Понеділок, прямий ефір, час ваших питань, ваших голосів. Вечір добрий всім, хто з нами. Одразу організаційне питання 112.ua. Головна сторінка нашого сайту. Саме тут ви можете поставити питання нашим глядачам. Зараз на екранах маєте бачити форму, спеціальне посилання, де ви можете поставити своє питання. Так само там ви можете проголосувати за питання дня. Надсилайте ваші питання. Сьогодні до 20-ї тримати удар в цій студії будуть народні депутати Артур Герасимов, представляє блок Петра Порошенка. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Ну і також Юрій Мірошниченко від опозиційного блоку. Вас також вітаємо. Питання, з якими зверталася сьогодні до вас, і дуже цікаві ваші відповіді, чи потрібно припинити постачання електроенергії до окупованого Криму. От це питання вже було оголошено 2 години тому на сайті. Маємо певні результати. 35% проголосували, що потрібно припинити постачання, ні 65%. Бачимо досить суттєві розбіжності. 19:45, 19:58. Будемо підбивати підсумки, результати дня сьогоднішнього. Дуже цікаво, як ви відповідаєте, ну а ще цікавіше, як будуть коментувати ці результати наші гості. Почуємо від них впродовж нашого ефіру. І почуємо зараз президента, який прибув на прем'єру документального фільму про українських десантників «Рейд». Пряма мова далі.
Ви знаєте, що я помітив? Що від справжніх українських героїв ніхто не відмовився. Вони знали, на що вони йшли. Але вони були впевнені, що вони йдуть перемагати. І врешті-решт перемогли, хоча війна ще не закінчена. Я вас попрошу оплесками привітати і тих українських героїв, які зараз на сцені, чотирьох справжніх героїв України. І тих героїв, які зараз в цьому залі, і тих, які будуть дивитися цей фільм. Військових і цивільних. Бо я пишаюся тим, що Україна крок за кроком стає країною героїв. Країною, де тільки вона здатна пройти такі рейди. Дякую вам і слава Україні!
Почули виступ, заключне слово президента Петра Порошенка на показі документального фільму «Рейд». Ми повертаємося до студії. Я нагадую знову ж таки про питання від вас, які будуть озвучені нашим гостям. Ну і до теми дня, у зв'язку з чим ми поставили вам питання. На 2 години на день в Криму відключать електроенергію. Відключають. Про це повідомив командир штабу «Громадська блокада Криму» Ленур Іслямов. За його словами, це наслідки відключення однієї з трьох ліній передач, які ведуть з материкової частини України в Крим. Як повідомили у штабі громадської блокади Криму, високовольтну лінію Мелітополь-Джанкой 6 жовтня начебто пошкодили невідомі, а активісти заблокували доступ до неї електрикам. Але згодом, внаслідок переговорів з представниками Міністерства енергетики, все ж таки допустили ремонтників до пошкодженої лінії. Слухаємо.
Мы открыли доступ к Мелитопольской ветке сейчас, открыли доступ для ремонтников, но пока не даем им там включиться, для того, пока они не отключат другую ветку. То есть мы определенный компромисс нашли между владой и нашим гражданским движением для того, чтобы мы потихонечку отключали Крым от
Водночас міністр енергетики вугільної промисловості Володимир Демчишин на брифінгу сьогодні запевнив, поставки електроенергії до Криму здійснюються в повному обсязі відповідно до рішення Кабміну. Панове, ви якої точки зору тут притримуєтеся? Тому що пам'ятаємо, що акція, яка починалася як товарна блокада, продуктова блокада в Криму, тоді ще обіцяли, що до електроенергії до цієї теми повернуться активісти. Ну ось, власне, і привід сьогодні наступив, пане Юрію.
Дуже просто, мені здається, кожному з нас висловити свою точку зору з приводу блокади як такої. Чи вважаємо ми Крим Україною? Якщо ми вважаємо, що Крим вже не Україна, і ми хочемо покарати кримчан за те, що вони чи то голосували на референдумі, чи то недостатньо активні, можливо, щодо підтримки України, то да, дійсно такі акції мають місце. Я особисто вважаю, що Крим є Україною. Я переконаний, що в Криму живуть громадяни України. І я вважаю, що ми не повинні в такий спосіб фактично провокувати негативне ставлення до центральної влади України, громадян, які мешкають в Криму. Ані продовольча блокада, ані енергетична блокада, ані водна блокада не є тими факторами, які дозволять нам повернути Крим в правове поле України. А як на мене, вони провокують негативне ставлення українців Криму до материкової частини їхньої батьківщини, так само, як і нашої. От, власне, мені прикро, чесно, я дуже підтримував і підтримую кримських татар, які борються за свої права в Криму.
Але ж вони ініціювали першу акцію, пам'ятаєте, продуктову?
Але я розумію, але я не поділяю методи, якими вони зараз діють.
Ваше ставлення до блокади?
Відносно відповіді на питання вашого опитування, і так, і ні. Що мене дуже турбує? Це надзвичайна мілітаризація Крима, яка наразі йде. І ви знаєте, що вже неодноразово офіційні особи Російської Федерації заявляли навіть про ядерну зброю в Криму. Я вважаю це неприпустимим. Тому, що стосується соціальних об'єктів, шкіл, дитячих садочків, лікарень, то, звичайно, ми маємо давати туди електроенергію, бо це українські громадяни. Що стосується військових баз Російської Федерації, а їх вже там не одна, не дві і навіть не 10, включно з аеродромами, з точками базування Чорноморського флоту, то, звичайно, ми маємо перекривати постачання електроенергії туди.
Пане Артуре, ви розумієте, що це нісенітниця? Як ви можете відділити зараз на кордоні тут, то там адмінмежа і кажете, тут дитячий садок, будь ласка, дайте, а от на той об'єкт не дайте. Тут рішення таке, або так, або ні.
Пані Оксано, ні, хвилиночку, це не нісенітниця.
Напіввагітна не може бути.
Якщо ви поговорите зі спеціалістами у цій сфері, то от ви знаєте, наприклад, що енергопостачання в лікарні і в соціальні об'єкти, воно навіть за іншим принципом побудовано, ніж енергопостачання житлових будинків. Тому постачається певна кількість електроенергії на територію, на півостров, і це вже завдання влади, окупаційної влади, яка там є, перш за все забезпечити тим об'ємом, який до них надійшов, соціальні об'єкти.
От питання від нашого глядача Заброди Михайла. А чи може бути таке, що енергетичну блокаду не поспішають реалізовувати, тому що зовсім невідомо, як Росія може відповісти, будь то загострення на Донбасі або черговий тиск на Україну економічним шляхом? Це щодо дзеркальної відповіді.
Ну, я не думаю, що і тут є такі побоювання, тому що є мінські домовленості, і будь-яке загострення з боку Росії наразі обернеться підсиленням санкцій. А я вам можу сказати, що що б там не говорили про запас міцності у країни-агресора і таке інше, росіяни і Кремль, вони дуже побоюються санкцій. Чому? Тому що санкції – це не тільки те, що ми бачимо сьогодні. Я маю на увазі неможливість доступу російських банків до грошей, неможливість співпраці російських компаній з іноземними інвестиційними фондами, компаніями. Але це також відсутність перспективи економічного і інвестиційного планування. Чому? Тому що наразі дуже багато майбутніх, назвемо так, дуже перспективних економічних проєктів, які планувала запустити Росія, вони зупинені, тому що іноземні партнери навіть, скажімо так, якщо повірять, що Росія виконає всі мінські домовленості і санкції таким чином можуть бути пом'якшені, ніхто ж не дає гарантії, що через 6 місяців, через рік, через якусь незрозумілу поведінку Російської Федерації ці санкції знов будуть запроваджені.
Ну, зараз не будемо рахувати чужі кошти до власних фінансів. Цікавиться Соколов Олександр Алексеевич. Скажите, а производится ли оплата электроэнергии и воды, которая поступает в Крым? Це щодо власної сорочки, яка ближче до тіла.
І, ну, я думаю, що відбувається, бо якби не відбувалося, то, напевно, і Міністерство енергетики, і інші компанії, які постачають електроенергію, вони би припинили це в межах якраз договорів. Але дуже важливим, я ще раз хочу наголосити, щоб ми не будували державну політику. Я можу зрозуміти емоції наших громадян, які в якості певних громадянських ініціатив можуть пропонувати ті чи інші шляхи вирішення цього конфлікту, але щоб наша державна політика будувалася на тому, що Крим є Україна. І в Криму живуть громадяни України. Ми не можемо карати громадян України за те, що вони опинилися в Криму.
В контексті...
І заручниками фактично цієї ситуації.
Ну от і нехай наразі окупаційна влада відключить військові частини і спрямує весь об'єм електроенергії на соціальні об'єкти.
Ми з вами розуміємо, що цього не відбудеться.
Це вибір окупаційної влади і це їх вибір.
Мало того,
Замість, наприклад, дитячих садочків освітлювати військові бази.
Але розраховуватися за це рішення повинна наша влада, так?
ну ні, я думаю, що розраховується буде Україна лояльністю громадян, які живуть в Криму, до материкової частини. І лояльність ця буде падати. От і все. Мені просто прикро. Ми не можемо, ми не маємо права. Знаєте, це як суперечка Паніковського і Балаганова. Дурень сам дурень. От нехай вони відключать одне, а включать інше. Шановні, якщо там є наші громадяни, якщо є певний обсяг електроенергії, який ми за нашими договорами маємо туди постачати, то ми маємо робити те, що ми зобов'язалися робити, і таким чином спонукати, так дійсно, вивести війська, звільнити українську територію, дати можливість реалізувати своє виборче право, обираючи місцеві органи влади в Криму. І це буде послідовна політика української держави. А наша інфантильність, коли ми діємо як діти, коли ми не розуміємо наслідків своїх дій в емоційному плані, вона може бути припустима, я ще раз наголошую, в якості громадської ініціативи, але як державна політика вона не є припустимою. Я сподіваюся, що здоровий глузд візьме гору.
Ну, тема електроенергії сьогодні постала з іншого боку. Без російського газу Україні майже неможливо пройти опалювальний сезон, заява міністра енергетики вугільної промисловості. Зокрема, пан Демчишин сподівається, Україна завдяки накопиченому газу в сховищах зможе в наступному опалювальному сезоні обійтися без російського газу. Ну, додамо, що в Україні є три джерела надходження газу. Ну, перше – це власний видобуток. Останні 2 роки через різке падіння споживання його достатньо, щоб забезпечити половину потреб. Друге джерело – це реверс Європи, Польщі, Угорщини і найбільше зі Словаччини. Цього року за ним маршрутом надійшло 70% імпортного газу. Третє джерело – це поставки саме з Росії. Вони цього року становили лише 30%, адже в липні Київ відмовився купувати паливо «Газпрому» через завищену ціну.
Це вирішення питання енергетичної безпеки країни, пане Артуре?
Звичайно. І ви розумієте, тут ми маємо завжди пам'ятати, що постачання газу і, в принципі, енергоносіїв для Росії – це не економічне питання на першому плані стоїть, а політичне. І саме тому, ви знаєте, з початку року було поставлено завдання президентом України, що, незважаючи на те, яка ціна буде на російський газ, навіть якщо вони нам його даром будуть віддавати, відсоток того, скільки газу має прийти з Російської Федерації, має не перевищити 30%. Ви бачите, що це завдання виконане. Чому так? Тому що якщо допустити той монополізм, як це було, наприклад, рік тому, 86%, я вам нагадаю, і ви пам'ятаєте, як ми залежали і як Росія нам диктувала умови. А сьогодні це вже не відбувається. І я вважаю, що нашою метою має бути короткостроковою взагалі обходитися без російського газу, і це можливо.
Угу.
А у довгостроковій перспективі взагалі завдяки відновленим джерелам енергії, завдяки енергозберіганню, в принципі, обходитися власним газом.
Чи потрібно припинити постачання електроенергії окупованому Криму? Таке питання, ми зверталися з таким питанням на нашому сайті 112. Проміжні підсумки вже є. Так, 44%, ні, 56%. Трошки змінилося співвідношення ваших голосів, як ви голосуєте за це рішення. Пане Юрію, ну це не на користь ваших аргументів. Чи не послухали, чи не дочули, чи, мабуть, не сприймають. А чому така реакція суспільства? Пам'ятаєте, коли цю акцію навіть продуктову розпочинали дуже багато, і громадських активістів, волонтерів її, власне, підтримали?
Громадські активісти і волонтери можуть це робити, підтримуючи певні акції. І, напевно, вони емоційно залучені до цієї ситуації. І я думаю, що вони мають право, принаймні так вважати. Якщо говорити про державну політику, то я ще раз наголошую, ми повинні спонукати громадян України, які мешкають в Криму, до активних дій щодо повернення в правове поле України,
Це яким чином їх спонукати, тих громадян?
допомагаючи їм, створюючи певні передумови, показуючи, що життя в Україні для них краще, що вони можуть реалізуватись. Процеси, які відбуваються в Україні, вони є більш демократичні, дають людині краще реалізувати свої потреби і так далі.
Це все зараз відбувається?
Але точно не намаганням виштовхнути ці громадяни Крим в цілому з правового поля України і обмежуючи або караючи їх, скажімо, відсутністю продовольства або електроенергії, або ще чимось. Враховуючи ще і інформаційну політику, яка супроводжує ці акції в Криму, звичайно, ми не додаємо прихильників швидкого повернення в правове поле України на території Криму. От, власне, така моя точка зору, і Я думаю, що
Пане Артуре,
Ну, я тут не погоджуюся з колегою.
держава буде
Чому? Тому що це не ми викинули Крим з правового поля України. Це Російська Федерація окупувала Крим, анексувала його незаконно. І наразі не тільки викинула Крим з правового поля України, але й викинула його в принципі з якихось міжнародних правил чи норм поведінки з правами людини. І ви знаєте, скільки наразі там іде порушень з правами людини. А крім цього, що стосується іншої частини того, про що казав колега, так, я з ним повністю погоджуюся, що ми маємо Криму показати, наскільки краще є життя в Україні. В Україні, маю на увазі. І тоді кримчани, вони, звичайно, самі повернуться до нас.
До інших процесів силовики провели обшук в квартирі заступника голови ВО «Свобода» Олександра Сича в Івано-Франківську, було в оселі заступника голови ВО «Свобода» Ігоря Янківа у Львові і народного депутата сьомого скликання Олега Панькевича в Бродах. Обшуки провели слідчі Генпрокуратури разом з СБУ в рамках розслідування подій на Євромайдані. Про це в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу повідомив помічник генпрокурора Владислав Куценко. Своєю чергою народний депутат 3, 4, 7 скликань Олег Тягнибок заявив в ефірі нашого каналу: обшуки у свободівців – це не просто переслідування політичної сили, це переслідування майданівців. Також Тягнибок переконаний, що влада хоче судити найактивніших учасників Євромайдану за українську самопозицію. Слухаємо.
Ви розумієте, це є продовження не просто політичного переслідування свободівців, а це є продовження політичного переслідування майданівців. Другий рік після Майдану вони починають тягнути кримінальні справи і звинувачують фактично. Хоч речник говорить, що вони зараз йдуть як свідки, але обшуки в помешканнях усіх трьох моїх заступників та ще й екс-віце-прем'єр-міністра постмайданівського з гуманітарних питань проводяться, по-перше, з грубим порушенням процесуального законодавства, а по-друге, даруйте, будь ласка, вони що, вже взагалі подуріли? Це або агонія влади, або це певна піар-акція підготовки повернення Януковича сюди в Україну. Тобто за події на Євромайдані зараз хочуть судити найактивніших учасників Євромайдану, тому що і Сич, і Панькевич, і Янків, вони взагалі були в перших лавах завжди, коли було протистояння з януковичівським режимом.
Також були закиди щодо наближення виборів, тому саме це коїться з боку влади, мовляв, дуже високі рейтинги, і от згадали ще й Революцію Гідності.
Ну, я можу сказати, що для мене це нісенітниця. Чому? Тому що до виборів залишилося, якщо не помиляюся, там 3 тижні. Так, навіть менше 3 тижнів.
2 тижні.
менше, два.
Тому з точки зору політичної, ці Дії, які зараз відбуваються, вони навпаки підвищують рейтинг свободи, і свобода цим активно користується. Просто давайте не забувати, що якщо ми повернемося, наприклад, до мітингу 31 числа під Радою, да, то я завжди казав і буду це повторювати, що політичні сили, які організують якісь масові події чи мітинги, вони несуть також відповідальність за безпеку тих громадян, які туди прийшли.
Угу.
Це перше. А що стосується дій, про які казав пан Олег Тягнибок, то вже сказали, що вони проходять у якості свідків, і наразі, я думаю, відбувається просто збір доказів для того, щоб якраз і завершити ці справи по засудженню людей, які винні в смертях людей на Майдані.
Пане Юрію, питання нашого глядача, мовляв, мабуть, в тему. Чи це притягнення патріотів до кримінальної відповідальності? От як ви вважаєте, ваша особиста думка?
<clears throat> Я думаю, що ні. Я тут з Артуром погоджусь. Я думаю, що ні. Мало того, я вважаю, що всі люди-патріоти, які живуть в Україні, які асоціюють себе з нашою країною, з нашою державою, вони можуть по-різному сприймати ті чи інші політичні сили, вони можуть підтримувати ті чи інші шляхи розв'язання певних проблем і викликів, як от ми зараз дискутуємо з Артуром з приводу того, як би нам треба було краще повернути Крим в правове поле. Але точно, які би ми не були патріотами, ми не повинні переходити межу. Межу, за яким стоїть здоров'я і життя іншої людини. Адже починаючи з самих засад демократії, визначення свободи полягало в тому, що вона не обмежена нічим, крім свободи іншої людини.
Угу. Панове,
Та в той момент, коли твоя свобода починає утискати свободу іншої людини, тим більше, коли вона несе за собою страждання, шкоду здоров'ю або тим більше життю, ми не повинні цю межу переходити, якщо ми називаємо себе демократичною державою.
питання до вас обох, як представників опозиційного блоку і блоку Петра Порошенка. Наскільки тісно співпрацюють всередині парламенту ваші фракції?
Взагалі не співпрацюють, наскільки я знаю.
Це в контексті того, що перед важливими голосуваннями, коли не вистачає в коаліції блоку Петра Порошенка найголовніше голосів, їх дає опозиційний блок.
Ну, по-перше, я про це не чув, а по-друге, можу вам одразу сказати, що згідно з законами України кожен депутат особисто відповідає за те, як він голосує. І тут я можу одразу сказати, що рішення приймаються всередині коаліції. І голосування узгоджене відбувається коаліцією. І ви бачите, згідно з ефективності, коаліції. Ну, дуже багато людей поховали коаліцію вже на другий день після її створення. Але якщо ви статистично подивитесь на те, які закони і скільки законів серйозних, дуже ефективних, які потрібні Україні, було прийнято, ви побачите, що коаліція ефективна.
Чи відбувається ситуативна коаліція, так?
А що стосується опозиції, що стосується опозиційного блоку, ну, слухайте, це депутати, які також знаходяться в залі. Ми не можемо їм заборонити чи якось там тиснути на те, щоб вони голосували.
Ну, про заборону ніхто не каже. Пане Артуре, ви розумієте, про що говориться? Ситуативна коаліція за участю опозиційного блоку. Саме це дуже часто закидається як блоку Петра Порошенка, так і опозиційному блоку. Мовляв, Радикальна партія полишила, Самопоміч і блок Юлії Тимошенко, Батьківщина, вони не голосують за певні законопроекти, натомість саме опозиційний блок докидає необхідну кількість голосів. Ну, це ж не секрет, ви про це чули.
Значить, перше, на чому я хочу наголосити, я не сприймаю наших колег сьогодні як ворогів. Незважаючи на те, що ми є в опозиції, а інші фракції складають більшість. Ми не є вороги, всі без винятку депутати Верховної Ради складали присягу, де зобов'язувались працювати в інтересах громадян України. Що стосується голосувань, то ви будете здивовані, як часто депутати різних фракцій, навіть без прив'язки до своєї партійної приналежності, підтримують або не підтримують ті чи інші закони. Ви, напевно, ґрунтуєте свою думку про ситуативні коаліції, коли ми голосували за, наприклад, зміни до Конституції, наприклад, певні економічні закони. Так от я скажу, кожна з фракцій, приходячи до парламенту, декларувала певну свою програму, цілі, завдання і бачення розв'язання проблем суспільства українського. Так от, опозиційний блок голосує, принаймні я можу за себе відповідати, відповідно до того, як би ми бачили вирішення проблеми. Адже кожен закон – це відповідь на певний виклик.
Ну, дуже...
Якщо ми, дозвольте, якщо ми говоримо про Конституцію, і там говориться про те, що нам треба повернути мир шляхом не федералізації, не сегментації України, а шляхом децентралізації, з наданням можливості територіальним громадам самим вирішувати свої питання, то я думаю, що ми тут не повинні ділитися на представників більшості чи опозиції.
Так.
Ми не повинні грати і маніпулювати суспільною думкою. Ми повинні сумлінно ухвалювати рішення. До речі, стопроцентних голосувань немає ані в фракціях більшості, ані в опозиційному блоці. Адже з Артуром теж погоджуюсь, що кожен депутат для себе приймає рішення, голосувати чи ні.
Одразу, якщо ви згадали зміни до Конституції, в другому читанні голоси вашої фракції будуть за?
В залежності від того, який буде зміст. Адже були деякі застереження з боку як міжнародних експертів, так і членів Конституційного суду. І ми готові працювати над тим, щоб наші благі наміри не привели нас в зворотньому напрямку. Допрацювати ми готові і будемо голосувати. Це правильний шлях. Іншого немає. Вони випливають із Мінських угод, вони випливають з здорового глузду, з того, як повернути мир в Україну.
Почули вас, а от російські слідчі офіційно тим часом заявляє, що прем'єр України Арсеній Яценюк воював в Чечні проти військ Російської Федерації. Про це стало відомо із обвинувального акту українця Миколі Карп'яку та Станіславу Клиху, які оприлюднили їхній адвокат Ілля Новіков на своїй сторінці у Фейсбук. В документі йдеться, що російські слідчі отримали дані 27 грудня 1994 року. До міста Грозний прибули інші відомі члени УНА-УНСО. Серед них нібито були музичка Олександр, відомий всім як Сашко Білий, Карпюк Микола, Яценюк Арсеній Петрович на прізвисько Арсен. Як відомо, раніше голова слідчого комітету Російської Федерації Олександр Бастрикін заявив в інтерв'ю, що його відомство підозрює Яценюка в тому, що він 94-го року брав участь у чеченській війні. Яценюк, який тоді був студентом Чернівецького університету, начебто воював проти російських військ. Офіційна якась реакція має бути на такі звинувачення і заяви?
Розумієте, це вже другий раз от такі вброси йдуть. І для мене це, ну, по-перше, я знову повторюю, що, скоріше за все, це послання, воно для внутрішньоросійської аудиторії. Я більш ніж впевнений. А що стосується, ну, скажімо так, правдивості цих свідчень, то я не те, що в них сумніваюся, я просто не вірю в це. І, крім цього, вважаю це дійсною провокацією.
Але правдивими є результати нашого голосування. 19:58. Закриваємо голосування на сьогодні. Чи потрібно припиняти постачання електроенергії до окупованого Криму? Так, відповіли 44%, ні – 56%. Вас ці результати не розчаровують?
56% громадян України ставляться, а це більшість, ставляться до своїх співгромадян в Криму таким чином, що не треба їх обмежувати або усувати, або тим більше відштовхувати від України. Мені приємно, що здоровий глузд бере гору навіть в громадянському секторі, не лише в державній політиці.
Це співпадає з вашим баченням цієї проблеми?
Для мене це підтверджує мою точку зору, що соціальні об'єкти треба, звичайно, забезпечувати, це підтримують 44% громадян, а військові об'єкти треба не обмежувати в постачанні електроенергії.
Обмежити. Я думаю, 100% би такий підхід підтримали, якби це можна було розділити, і ми могли би вплинути на це.
Да.
Кожен побачив у цих результатах власне бажане. Юрій Мірошниченко, Артур Герасимов, дякую вам за дискусію, за візит до нашої студії. Глядачам також дякую за активність. Ну, прощаюся до завтра до 17-ї, а зараз інформаційний вечір триває. Його продовжать новини 112. Юлія Галушка за секунду.